Це ось о мастітки приїжджали. От. Чо, вчора ми, ми, да, вчора ми мастіті розбирали, і це там все оце було. Ось все теж гарне. І їх тут а, там, ну,
Багатецько.
багато.
Що, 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 що?
Десь зараз я.
Ну, от теж такі.
Щас я. Да, щас я найду, десь тут прям вообще такий гарний малюнок був.
Там, може, в нових тих.
Ні.
Я здивований, що досі ще передають.
Ну, хлопцям приятно, типа.
З ребом сразу. А, ні, це пулемет.
Да, ПВО.
<laughs> Да, я...
Це ваша гармата у вас.
<clears throat> Интересно, який калібр. <laughs>
О, усе вообще, це в этот. В наступлення йдемо.
Да.
О, ось, дивіться, яке сердечко. Оп.
Ти побажання почитай там в этом сердечке.
Так, бажаю вам щастя, здоров'я, миру, вічного життя і щоб ви ніколи не хворіли. <laughs> Подоставали, ще не этот, ще не розлажували. Трошки розібрали по файликам, щоб не этот, щоб акуратно було. Ну все, таких там этот тоже. Ось що.
Ну, блин, а шістдесят,
Всяких таких сердечки.
Угу.